Хорони мене, Боже, я бо до тебе вдаюся, я сказав Господеві, ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі, до святих, які на землі. Що шляхетні вони, до них все жадання моє, нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів, я не буду приносити їм ливної жертви і скрови, і їхніх імен не носитиму в устах своїх Господь. То частина спадку мого та чаші моєї ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені. Навіть ночами навчають мене мої нирки, уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він поправить всі мої, я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться. І тіло моє спочиває безпечно, бо ти не опустиш моєї душі до шолу не попустиш Своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені. Радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твої.